Політична партія «Вся Україна», організатор громадянської кампанії, всеукраїнської громадянської кампанії «Я за Україну в Європі». Мета цієї кампанії – ініціювати збір підписів громадян України за укладення угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом у листопаді 2013 року на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. А гість відеопрограми нашої Ярослав Погарський, голова політради партії «Вся Україна». Пане Погарський, скільки підписів і за який час ви передбачаєте зібрати?
Ми плануємо зібрати стільки підписів, скільки зголоситься українців. Проте ми вважаємо, що на сьогоднішній день, по суті, саміт в Вільнюсі – це є такий вирішальний момент для долі української державності. З моєї точки зору, це другий шанс для України після референдуму про незалежність у 91-му році. Саме тоді стояло питання, куди буде рухатись Україна. І саме сьогодні від Вільнюського саміту залежить, чи Україна буде повноцінною європейською державою, чи вона буде просто республікою, суб'єктом Російської Федерації. Ми вважаємо і поставили для себе планку, що зібрати близько мільйону підписів – це цілком реалістична цифра.
На кого мають вплинути оцей мільйон підписів? На керівництво України чи на керівництво Європейського Союзу?
Ми вважаємо, що зібрані підписи мають продемонструвати як європейському співтовариству, а саме європейським лідерам, про те, що рух України в Європу – це не є забаганка влади чи декларація опозиції, це є воля українського народу. Тому ми хочемо, аби європейці знали, що ми хочемо рухатися в Європу, ми хочемо, аби було підписано угоду про асоціацію, а з іншого боку, кількість зібраних підписів стане таким дамокловим мечем чи дубинкою як для влади, так і для опозиції. І вони зрозуміють, що питання номер один з початком нового політичного сезону є не політичні інтриги, а саме прийняття законопроєктів задля підписання угоди про асоціацію.
Чи у цьому зборі підписів передбачаєте ви кооперацію з іншими політичними силами у цьому просуванні до Європи?
Хочу підкреслити, що всеукраїнська кампанія «Я за Європу» не є якоюсь кампанією на просування окремих політичних лідерів. Це є кампанія всього українського суспільства. Ми хочемо спиратися на все громадянське суспільство в Україні. По регіонах ми залучаємо різні громадські організації, незалежно від їхнього статусу. Ми залучаємо різних експертів, громадських діячів, відомих особистостей, постатей, незалежно від їхньої політичної приналежності. Тобто ми хотіли б, аби до цієї кампанії приєдналися всі політичні сили в Україні.
А коли фізично розпочинається ця громадянська кампанія і можна вже у підписних листах ставити свої підписи?
В режимі онлайн вона вже розпочалася на сторінках Facebook «Вся Україна», ВКонтакті «Вся Україна» вже можна проголосувати. По обласних центрах вже можна проголосувати в місті Луцьк, вже можна почати голосувати в місті Львів. І зараз ми будемо все далі і далі рухатися по західних обласних центрах і все далі на схід. Тобто вона вже стартувала і вже можна ставити підписи. Ця кампанія триватиме аж до листопада місяця. Після листопада місяця ми плануємо ці підписні листи презентувати напередодні Вільнюського саміту.
Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» розпочинає підписи за звільнення Юлії Тимошенко. Чи в тих наметах може знайтися місце і для ваших підписних листів? Ви можете досягти угоди з «Батьківщиною» на цю тему?
Ми зі свого боку звернемося і все зробимо для того, аби Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» продемонструвало, що вони за європейський вектор України. Тому ми з радістю хотіли б, аби в наметах, де говориться про те, що Юлі волю, йшлося, зокрема, і про те, що Україні Європу або Європу Україні. Тому ми за таку співпрацю. Якщо було одним з очільників «Батьківщини» заявлено паном Турчиновим, що вони хочуть зібрати понад 200 тисяч підписів за те, аби Юлію Тимошенко відпустили на лікування у Німеччину, то я гадаю, якщо будуть збиратися підписи в їхніх наметах і за Європу, то буде зібрано понад мільйон підписів.